З великою шаною та повагою хоровий колектив Свято-Миколаївської церкви сердечно вітає вас з сорокап'ятилітнім ювілеєм та двадцятиріччям служіння парафії міста Острога та Острозького району. Своєю подвижницькою, пастирською, невтомною працею ви сієте зерна доброти, віри та надії у людські серця. Завдяки вашій щирій молитві, неосяжній вірі та ентузіазму будується Свято-Миколаївський храм. Ваша душевна доброта, щирість, доброзичливість, чуйність, мудрість та життєрадісність надихають багатьох людей на Божу стежину. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, родинного затишку, духовних і тілесних сил, невичерпної енергії, злагоди, миру, Божої ласки та Господнього благословення. Нехай подальших успіхів у всіх починаннях. Нехай Божа ласка осяює всі ваші задуми та плани. Хай здійснюються мрії та успішною буде щоденна праця на славу Божу та славу України. Многих і благих вам літ!